Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 28 жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі все-таки в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Mitsubishi Outlander. Свіжо пригнаний з Голландії. 10 рік модельний, 11 підказує, 198 оригінального пробігу. Тут контакти до власника. 11800 ціна, 2.0 бензин, звичайний атмосферник, без підфарбувань. Так, по салону. Електроскладання дзеркал, комбінований салон, мультикермо, Bluetooth. Підказують, є камера заднього огляду. 7 місць. Так, третій ряд сидінь є присутній. Так, просять заглянути в сервісну книгу. Зараз покажу. Так, сервісна книга. Так, останній запис 17 лютого 23 року, 193 пробігу. Сервісні інтервали йдуть поступово. Кого цікавить, телефонуйте, дивимось інший варіант. Також Outlander 12-го року. З такими класними обвісами. Машинка без підфарбування. 230 оригінального пробігу, є сервісна історія також повністю. 14500 ціна, 2,2 дизель на механіці. Контакти бачимо присутні. Так, зараз мають відкрити. Парктроніки присутні.
Так, поки що зачинено. Так, форкопчик. Коробка механічна. Так, і тут є ще один такий самий, але на автоматі максимальна комплектація. Так, 12 рік, 219 пробігу, обслужена, 16 тисяч ціна, 2,2 дизель, 7 місць, повний привід. Так, ось тут контакти, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, електросидіння, мультикермо, клімат-контроль, повний привід, підігрів, люк присутній. Так, третій ряд сидінь. Підказують електропривід багажника. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, Peugeot 3008, 15 рік, 1,6 дизель на автоматі, 12400 ціна, 190 пробігу, контакти бачимо є. Салон на тканині, клімат-контроль присутній, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q3, 14 рік, 2.0 бензин на автоматі, 85 пробігу, 16 900 ціна, контакти бачимо присутні. Так, зараз заглянемо по салону. Так, темна стеля, панорамний дах присутній. Більше інформації уточнюйте. Так, Renault Duster часто запитують. 12 рік. Dacia Duster, вибачаюсь. 1,6 газ, бензин. Механіка, 230 пробіг, 8650 ціна. Контакти бачимо присутні. Так, заглянемо по салону. Тут все стандартно, не будемо заважати.
Так, більше інформації уточнюйте власника. Так, Kia Sportage максимальній комплектації, 16 рік, 147 пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка, 17600 ціна, контакти бачимо присутні. Так, покажу зараз по салону. Так, безключовий доступ, сидіння з регулюванням, мультикермо, клімат, коробка автоматична, панорамний дах. На гарних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Opel Antara рідко зустрічаємо. 12 рік, 179 пробігу, 12 тисяч ціна, 2,2 дизель на механіці, є повний привід. Отут контакти до власника є присутні. В гарному кольорі. Добрий день. Салончик комбінований, бачу, зі шкіркою. Так, коробка шестиступенева. Мультикермо. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 17 рік, 120 пробігу, 18700 ціна, 2,5 бензин, повний привід. Тут є контакти до власника. Так, не будемо заважати. По комплектації, кого цікавить, уточнюйте. Поруч у нас є Тігуан, мав би бути дизельним. 15 рік, 219 пробігу, повний привід, 2.0 дизель, 18400 ціна. Клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка. Номер телефону підказують на сусідній машині Mazda CX-5 червоного кольору. Отут є номер телефону. Так, це у нас є Mazda CX-5, 2.2 дизель на автоматі, максимальна комплектація 21 тисяча. Контакти бачимо. Так, відкрита, безключовий доступ. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультикермо, клімат-контроль.
Максимальна комплектація. Все, що є в Мазді кабіні.
Форкоп, парктроніки присутні. Audi Q5, 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс, це у нас 21 900 доларів ціна, 90 тисяч пробігу, контакти ось тут присутні. Так, преміум плюс, є панорама, сидіння з пам'яттю, все по стандарту. Більше інформації уточнюйте. Audi Q3, 14 рік, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс, 16 800 ціна, 149 пробігу, контакти присутні. Так, салон на коричневій шкірі з електрорегулюванням, темна стеля, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте у власника.
Машина стоїть на базарі, що знімаємо всі?
Renault Koleos, 2008 рік, 158 пробігу, 2.0 дизель, механіка, повний привід, босешна музика, 9850 ціна, контакти бачимо присутні. Є панорамний дах. Так, зачинено шторки на задніх вікнах, парктроніки, клімат-контроль, шкіряні сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes GL 350, 13 рік, 3.0 дизель на автоматі, 30 тисяч ціна, 115 пробігу, контакти бачимо присутні. Так, безключовий доступ, світлий шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю. Люк присутній. 7 місць. Парктроніки, камера. Так, і останній автомобіль на сьогодні Mitsubishi Outlander 19 року. 30 тисяч миль пробігу, 2,4 бензин, 19 ціна. Контакти бачимо присутні. В максимальній комплектації. Шкіряний салон, підігріви, мультикермо, клімат, 7 місць.
Кого цікавить, телефонуйте, а ми завершуємо огляд. Всім дякую, хто був з нами.